Усім привіт! У нас позаду вже пів 2023 року, а це означає, що саме час підводити проміжні читацькі підсумки. Будемо сьогодні дізнаватися, скільки книжок я прочитала, що саме я читала і, власне, що з того я однозначно раджу вам прочитати. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра, це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю, чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. В описі під цим відео ви зможете знайти промокод, який зробить ваші читацькі покупки значно приємнішими. Ну а ми з вами йдемо знову перебирати книжки. Якщо чесно, мені кожного разу, коли я підводжу якісь підсумки, дуже цікаво, що ж там в результаті вийде, бо насправді я не до кінця можу згадати, які книжки я прочитала саме за півроку. Тобто мені може здаватися, що якусь книжку я читала там 3 місяці тому, а насправді я її читала близько року тому. Тому цей випуск один з тих випусків, який для мене буде дуже неочікуваним.
Але перш ніж вкотре приступити до розбору своїх книжкових поличок, я вирішила зробити собі чай, що і вам раджу, або принаймні запастися чимось смачненьким, адже цей випуск вийшов таки достатньо довгим.
Маленький факт про мене. Я обожнюю чай і взагалі не п'ю кави. І десь саме в цей момент люди зазвичай такі: зовсім не п'єш кави? Так, <laughs> взагалі її не п'ю. Причина дуже проста, мені не подобається її смак. Інша справа чай. І ще одна з улюблених моїх реакцій в людей на це – це ти живеш у Львові і не п'єш кави? Так, я живу у Львові і не п'ю кави. На своє виправдання можу сказати тільки те, що я дуже люблю шоколад.
Так, в мене є така мінімальна шпаргалка, з якою я зараз буду дізнаватися, що ж я взагалі читала. Почала я цей рік з Голлі Блек. Якщо чесно, то я не до кінця розумію, чому люди прям в такому захваті від «Жорстокого принцу», бо для мене реально цікавою була тільки кінцівка третьої частини. Можливо, проблема в тому, що я просто «Жорстокого принца» почала читати після того, як прочитала «Двір шипів і троянд» і «Із крові і попелу», тому ця трилогія мене не дуже вразила. Ця книжка мене дуже здивувала в першу чергу тим, що тут позначка 18+ є прямо на обкладинці. І чесно, мене дуже-дуже дивує, за яким принципом на одних книжках є ця позначка, а на інших нема. Бо, як на мене, на більшій частині ромкомів ця позначка хоч десь там, я не знаю, в кінці, все рівно мала би бути. А загалом книжка, до речі, непогана. Здається, її я взагалі вибрала як найкращу книжку, прочитану за січень. «Незриме життя Адді Лярю» – це конкретне моє розчарування. Я не знаю, чому так склалося, але мені було дуже нудно це читати. Для мене цей обсяг взагалі не виправданий, але я кожного разу наголошую, що це, власне, виключно мій досвід з конкретною книжкою, бо я знаю дуже багато людей, яким ця книжка дуже подобається, і вона входить прямо в, скажімо так, в список улюблених книжок. Мої знайомі, яким ця книжка подобається, радять дати їй другий шанс, але, якщо чесно, згадуючи свої враження від неї, я не знаю, чи я колись наважусь її перечитати. «Двір холоду і зоряного сяйва». Якщо чесно, мене дуже розчарував об'єм цієї книжки, і загалом я не впевнена, що ця частина взагалі є виправданою, але вона з таким різдвяним вайбом, і насправді це приємно читати. Просто, як на мене, це не обов'язково було робити прям окремою частиною, а можна було додати або вже до наступної, або до попередньої. Недарма все-таки цю частину називають 3,5, бо повноцінною книжкою в даній серії це точно не можна назвати. Це, власне, те, що я читала в січні. «Гіпотеза кохання» – це, мабуть, один з найкращих ромкомів, який я прочитала за цих півроку. А їх я, до речі, прочитала немало. Ну, принаймні, мені так здається.
Однозначно рекомендую цю книжку і дуже чекаю, коли Віват перекладуть наступні книжки Алі Гейзелвуд. До речі, від цієї авторки, здається, в наступному році має вийти фентезі. І буде дуже цікаво почитати роботу даної авторки в тому жанрі. «Вілла нашого кохання» від Джоджо Мойс – це, мабуть, одна з тих книжок, які мені не дуже сподобались від даної авторки. Якщо брати загалом, то книжка класна, просто якщо порівнювати з попередніми книжками, які я читала від неї, то ця, мабуть, буде останньою в списку. Одна, мабуть, із найпопулярніших книжок цієї авторки це «До зустрічі з тобою». Вона, до речі, екранізована і, як виявилось, небагато хто знає, що це, власне, не одиночна книжка, а це трилогія. Бо там є ще «Після тебе» і наче «Та сама я» називається. Тобто це трилогія, екранізована тільки перша частина, але я раджу прочитати, власне, не одну книжку, а трилогію. Хоча потрібно бути готовою. Ну, принаймні, коли я читала, то мені перша дуже сподобалась, друга я взагалі не зрозуміла, для чого і про що, і третя також була класною. Книжка 1984 Джорджа Орвелла – це книжка, яку, мабуть, радять читати всі всім. Але, якщо чесно, вона мені не сподобалась, я не розумію аж такого захвату від неї. Ну, гаразд, я розумію, але у мене ця книжка такого захвату не викликала. За що в мене, до речі, конкретно полетіли помідори і не тільки, ну, але вже як є. «Емоційні гойдалки» від Володимира Станчишина. Непогана книжка. Мені здається, що її варто прочитати, але єдиний нюанс. Мені б дуже хотілося, щоб цю книжку я прочитала до 24 лютого, бо зараз насправді те, що описано тут, воно не є прям дуже актуальним. Частково там буде те, що допоможе зрозуміти якісь внутрішні переживання і емоції, зрозуміти, що є нормальним, а що є ненормальним під час війни. Тут описані емоційні стани, наче тільки перших півроку після 24 лютого, тобто Не знаю, наскільки це от прям конкретно зараз буде актуальним, але мені здається, що книжку цю варто прочитати, як і інші книжки Володимира Станчишина. Бо він про психологію пише достатньо просто, але пізнавально. На цьому закінчились книжки, які я читала в лютому. Їх, як бачите, лише 4. Ну і лютий не був дуже великий. «Зірки і кістки» Ірини Грабовської. Книжка, яку я майже в кожному випуску всім рекомендую. Скоро має вийти вже друга частина. Десь близько середини липня вона має вийти. Дуже її чекаю. І дуже цікаво, що ж там авторка навигадує і які сюжетні повороти очікують нас в подальших частинах. І де був той розум від Л.Джі Шен? Книжка, яка мені дуже сподобалась. Деяким моїм знайомим це одна з найгірших книжок, які вони читали. Тому мені кожного разу, коли я згадую про цю книжку, або коли мені приходиться про неї комусь розповідати, мені стає дуже весело, бо це одна з тих книжок, які або подобаються, або не подобаються. Якщо ви ставитесь до неї нейтрально, то ви її ще просто не читали. До речі, я її читала ще в старому оформленні, тобто вона мала такий вигляд. Тепер вона має такий вигляд і, власне, подальші частини з трилогії, бо це саме трилогія, будуть приблизно в такому оформленні. «Іспанський любовний обман» – книжка, яка є для мене максимально з невиправданим об'ємом. Вона надто велика, як для тієї історії, яка тут описана. Це та книжка, де тисячу і один раз згадується про колір очей головного героя, про його розміри, і, ну, це трошки, ну, не трошки, це сильно дратувало, і, чесно, ця книжка мені не сподобалась. Прям от як для ромкому зовсім мені не сподобалась. Хоча мотив був насправді непоганий. Ця книжка мені по своєму сюжету дуже перегукується з книжкою «Мій любий ворог» чи «Мій коханий ворог», яка, власне, дуже скоро має вийти. Я її прям дуже чекаю. Я бачила фільм, який був знятий по цій книжці, і, як на мене, і по тому, що писали мені ви, то ця книжка – це ніби бліда копія тамтої. В березні, до речі, я перечитувала свою одну з улюблених трилогій, це, власне, трилогія Timeless. Я зараз нарешті почала читати Ще одну трилогію від Керстін Гір, а саме «Зільбер». Я за один день прочитала першу частину, і за другий день я вже майже дочитала другу частину. Якщо чесно, мені здається, що Timeless є краще прописаною, ніж Зільбер, але я дочитаю, а тоді вже буду вам точно казати, що там і до чого. Ну і, власне, останню книжку, яку я читала в березні, були «Випадкові наречені». Це було весело, це було цікаво. Це, здається, одна з перших книжок взагалі Крістіни Лорен. Крістіна Лорен – це псевдонім двох авторок, які пишуть разом книжки. І, як на мене, це непоганий варіант для початкової книжки, бо я вже познайомилася ще з однією книжкою, про яку я вам згодом розкажу від цих авторок. І от вона була прям дуже кайфова, а ця мене підкорила своїм гумором. І так, в квітні я прочитала 4 книжки. Це просто моя любов Icebreaker, яку я буду рекомендувати всім. Це, мабуть, все-таки найкращий ромком, який я читала. Тобто спочатку йде Icebreaker, а тоді вже «Гіпотеза кохання». Також я читала «Я згодна» від Елізабет Гілберт. Непогана книжка, але якщо ви думаєте, що це буде щось наподобі прям роману, то як на мене, це більше така біографія з краплинками дуже багатьох історичних фактів і якогось аналізу взагалі шлюбних відносин. «Змія і голуб» Шелбі Мегюрін – це дуже класне фентезі, яке мені прям запало в серце. Я дуже чекаю на продовження, бо це трилогія. І цю книжку я також можу рекомендувати всім. І я читала ще в цьому місці «Пляжне чтиво». Мені здається, що для цієї книжки я вибрала непідходящий час, що якби я читала її будь-коли інакше, то вона би сподобалась мені значно більше. Бо я думала, що це буде щось легке і ненав'язливе, але таким воно не було. Але книжка насправді хороша, і я раджу вам її прочитати. Пора це трошки відправляти туди. І, до речі, мені завжди так цікаво, чим керуються видавництва і друкарні, які, от бачите, тут Назви, коли от книжки просто стоять, вони типу читаються, але в цієї книжки вона догори ногами. І це типу як лицева сторона, та? А щоб воно було так, як треба, ти маєш поставити її. Ну, одним словом, це для мене максимально нелогічно, але припустимо. Чоловік на ім'я Уве також одна з тих книжок, яка подобається дуже багатьом, але мені вона не дуже зайшла, якщо чесно, можливо, не той настрій у мене був, не той час, або просто не моя книжка. Я думала, що, власне, після цієї книжки я буду знайомитися з подальшими творами автора, але наразі у мене такого бажання взагалі немає. Лагідна війна Джулії Беррі – це просто моє відкриття і знахідка. Це книжка, яку я не дуже планувала читати, але видавництво мені запропонувало познайомитися з творами Джулії Беррі, і я дуже рада, що я не відмовилась, бо я отримала таке задоволення від читання цього твору і загалом «Скандального сестринства» з Приквілов Роуд також. Якщо робити рейтинг книжок, які мені не сподобались, то це, мабуть, буде одна з перших. І так, четверта частина з циклу «Із крові і попелу» Дженніфер Л. Арментраут стала для мене розчаруванням. Багато хто мене попереджав про те, що це дуже слаба частина, але у мене все рівно були певні надії, що, ну, можливо, просто в людей був не той настрій. Видать, в мене також був не той настрій, і мені вона зовсім не сподобалась. І для мене це також одна із тих книг, де її об'єм є максимально невиправданим. Бо тут стільки води, стільки якихось фактів і подій ні до чого і ні про що. Перед тим, як читати цю книжку, я питала вас, як вона вам, і я отримала просто якісь полярні враження, бо одні казали, що це дуже класна і комфортна книжка, інші казали, що взагалі не могли це дочитати і що це нудно. Але мені вона попала прямо в потрібний момент і сподобалась, видалась для мене дуже комфортною. І, як я вже казала, одна з основних порад – це нічого від неї не очікувати. І в такому випадку, я думаю, що це буде хороше читання. Ну і книжка, яку я читала останньою в травні, це «Місце сили» від панянки Жі, це українська авторка, і я однозначно не очікувала, що я взагалі колись її буду читати. Це казка, Вона розрахована приблизно на 12 років і більше. Мені було цікаво читати, мені б дуже хотілося, щоб ця історія або мала продовження, або мала дорослу версію. Бо якраз навіть не так продовження, як дорослу версію мені було б цікаво почитати. Ну і, власне, книжки, які я читала в червні, про них я дуже багато розповідати не буду, бо тільки вийшов випуск про ці книжки. Тому йдемо аналізувати, що ж там я назбирала. Ну і почнемо ми, власне, з того, чого в мене вийшло за цих півроку найбільше. Це фентезі, вийшло 13 книжок. І що я можу сказати? Якщо робити якийсь певний рейтинг, то, мабуть, першою буде «Дім землі та крові», тоді, скоріш за все, Timeless, тоді це «Зірки й кістки» і «Змія та голуб» для мене десь приблизно на одному рівні, хоча «Змія та голуб», можливо, трішки вище. Тоді, напевно, Сара Мас з «Двором холоду і зоряного сяйва», тоді «Жорстокий принц», «Війна двох королев» і тоді аж «Незриме життя Аді Лярю». Але якщо виокремити якусь одну і сказати, що це найкраще фентезі, то все-таки для мене це буде «Дім землі та крові» з циклу «Місто півмісяця» Сари Джей Маас. Так, наступними у нас ідуть ромкоми. Називаємо це так. Їх 9, хоча, наприклад, «Велике літо» я не впевнена, що можна прям віднести до ромкомів, але воно мені достатньо таки перекликається з іншими книжками, тому я залишила це тут. Однозначно найкращою в цьому всьому переліку буде для мене «Icebreaker» і «Гіпотеза кохання». Якщо вибирати якусь одну, я не знаю, яку з них двох вибрати. Напевно, це все-таки буде Icebreaker. Але через те, що Icebreaker досі перекладеного немає, то логічніше би було назвати «Гіпотезу кохання». Оф.
Ну, мені важко вибрати між цими двома книжками, але припустимо. Далі це, скоріш за все, коефіцієнт поцілунку. Тоді «І де був той розум». Не кидайте в мене помідори, ну сподобалась мені ця книжка. Так, там багато таких, ну, дивних ситуацій, ну але тоді, коли я її читала, під той мій емоційний стан вона просто ідеально зайшла. Я її прочитала за день чи за два. Ох, так. Після цього, мабуть, «Випадкові наречені», тоді «Квартира на двох» і «Велике літо» ділять між собою цю позицію. І останньою, є ще Twisted Love. Ну, я не знаю, як насправді порівняти Twisted Love з «Квартирою на двох» або з «Великим літом». До речі, я казала, що Twisted Love мені нагадує 50 відтінків сірого, але зараз я розумію, що Twisted Love мені достатньо таки, принаймні по сприйняттю, перегукується, боже, що з моїм голосом? <clears throat> Мені Twisted Love дуже перегукується з «І де був той розум». Так, ну а останньою в нас тут виходить «Іспанський любовний обман». Якщо вам сподобалась ця книжка, будь ласка, напишіть, чим вона вам сподобалась. Мені справді цікаво, бо ну, для мене, типу, класна ідея, а реалізація щось взагалі не зайшла. Не знаю, наскільки доречно всі ці книжки ставити в одну категорію, але я вирішила зробити так. Так ось, хоча пляжне чтиво, мабуть, логічніше було би віднести до попереднього списку книжок, але для мене воно більше перегукується з віллою нашого кохання, ніж з гіпотезою кохання, наприклад, тому отакий список. Тут в нас 2, 4, 6 книжок, і найкращою з них для мене однозначно є «Лагідна війна». Після цього це, скоріш за все, пляжне чтиво, тоді «Я згодна», «Скандальне сестринство», «Вілла нашого кохання» і тоді «Чоловік на ім'я Уве». Кожну з цих книжок я так чи інакше можу рекомендувати.
Так, можу. Але мені здається, що окрім «Лагідної війни», під всі інші книжки треба дуже попасти з настроєм. От прям дуже. Джейн Ейр Шарлотти Бронте я не можу поєднати з жодною з книжок з попередніх категорій, тому вона йде окремо. Це одна єдина класична книжка, яку я прочитала. Я не знаю, який раз я вже вам говорю, що раджу прочитати цю книжку, принаймні спробувати її прочитати в будь-якому віці, бо для мене є великим здивуванням насправді, що дуже багато хто її читав в років 11-12, і що людям прям дуже сподобалась ця книжка. Для мене, читаючи її в 24, у мене враження, що це явно не дитяча книжка. Ну, принаймні, просто з моїм світосприйняттям і з моїми якимись поглядами на життя тут дуже багато що йде в розріз, тому, ну, але я раджу вам її прочитати, щоб, власне, сформувати свою думку про це літературне надбання. Дві книжки, які, скоріш за все, ми віднесемо до жанру нон-фікшн. Джордж Орвел «Райдуга навколо сонця» і «Місце сили». Ну і, власне, це книжки, які за півроку читання сподобались мені найбільше. Вони потрапили до мене в максимально потрібний момент, ідеально підійшли під мій емоційний стан і подарували мені найобширнішу палітру емоцій. І через це у мене завжди є бажання рекомендувати ці книжки вам. Хоча я чудово розумію, що вони однозначно не підійдуть для всіх і не зможуть сподобатися всім, але моя душа просто радіє, коли ви мені пишете, що якась із цих книг вам також сподобалась, і тим паче, коли ви кажете, що прочитали якусь із цих книг через мою рекомендацію. Я насправді планувала виокремити тут лише 6 книг, чисто технічно, тут практично 6 книг, зараз поясню. Тут два найкращих ромкоми, які я прочитала за цей рік. Дальше найкраще фентезі. Як на мене, найкращий просто роман, бо це не ромком однозначно, який я прочитала. Найкраща трилогія. І того в нас виходить раз, два, три, чотири, п'ять.
І, власне, вибрати між «Змія і голуб» Шелбі Магюрін і «Зірки і кістки» Ірини Грабовської, між цими двома книжками вибрати я не змогла, тому, можливо, логічніше було не давати жодну з них, але мені захотілося порекомендувати вам і одну, і другу книжку. Бо насправді ці книжки, як я вже й казала, у мене десь на одній позиції, і вибирати якусь одну з них мені дуже складно, тому моїх 6, але не 6 <laughs> рекомендацій вам. Якщо підсумовувати, то за перших 6 місяців 2023 року я прочитала 34 книжки. З них 13 фентезі, 11 ромкомів, 6 романів, 2 нонфікшени, 1 класичний роман, одну антиутопію, одну дитячу книжку та одну збірку оповідань. По цьому можна зрозуміти, що я люблю читати найбільше, або принаймні в той період часу, що було для мене найкомфортнішим і найцікавішим. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи робите такі читацькі підсумки ви і які жанри переважають у вас. Якщо вам подобається контент, який я створюю, і ви б хотіли посприяти розвитку цьому каналу, всі можливі варіанти ви можете знайти в описі під цим відео. Я дуже сподіваюся, що це відео вийшло для вас хоч трішки інформативним або розважальним. І дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео.